Вітаю, друзі! Де нас знайти? Справа знаходиться у нас переїзд, зліва знаходиться у нас магазин Торба. Це основні орієнтири для ваших подорожей. Ходіть, пройдемо далі, ми покажемо на наш магазин. Йдемо, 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 проходимо магазини, йдемо, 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 йдемо. Ось ще один орієнтир. Як бачите, справа мийка Люкс Вош. Нам туди не потрібно, давайте пройдемо далі. Ось тут є шлагбаум, ми для вас його піднімаємо і проходимо далі. Знову йдемо, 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 трішки повільніше, але йдемо, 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 йдемо. Зліва ви бачите наш магазин. Широкий вибір електроінструментів та різних товарів для господарства. Ось тут. Так, запрошуємо до нас в гості, чекаємо з нетерпінням. Також ще я попрошу вас пройти далі трішки зараз за пару секунд. Подивимося, що в магазині знаходиться, покажемо конкретну позицію товарів, і ви самі зрозумієте, що в нас тут затишно та комфортно. Класні продавці і хороші люди нас відвідують. Ось такий от у нас магазин, як бачите. Місто Львів, вулиця Зубрівська, один А, район Сихів. Ласкаво просимо.